І знову смаколик від Mary Kay. Заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Охолоджуючий, заспокійливий гель, що містить рослинні екстракти, призначений для тонізації та зменшення набряків під очима. Саме екстракт зеленого чаю створює заспокійливий для шкіри ефект. Антиоксидант нейтралізує дію вільних радикалів, екстракт огірка має пом'якшувальну властивість. Екстракт ромашки, плодів шипшини надають шкірі пружність, а екстракт лісового горіху усуває набряки навколо очей. Гель для шкіри навколо очей швидко і успішно позбавляє очі від наслідків перевтоми. На сто тридцять відсотків підвищує рівень зволоженості, пройшов дерматологічний контроль, протестований офтальмологами, підходить тим, хто носить контактні лінзи. Вранці та ввечері нанести невелику кількість засобу на верхнє та нижнє повіко. Гель просто необхідний. Шкіра навколо очей більш суха, містить менше сальних волокон, колагену, еластину. Це унікальний засіб. Легка текстура надає відчуття приємної прохолоди.